Давно хотів. І от нарешті показую магазин від Боба. Ось тут от у нас так відкривається просто. Поки що, звичайно, магазин закритий. Тут вже треба прикладати зусилля. От. Підходити, а воно не відкривається, дуже дивно. Так, тут у мене товари різні, морозиво, те саме знамените, яке я ненавиджу. Через те, що на нього ціну не можна поставити. Піца за 5 доларів, хоча можна, ну, 12 доларів. Це безплатна доставка. Ну, звичайно, за відео, але оскільки я граю без інтернету, це цукор. Не дуже мені. Це товари у нас. Ось туалетний папір, це відділ такий.
<clears throat> Порошок. Пральний. Мило для рук.
Порошок. Якщо не помиляюсь, це той самий знаменитий порошок. Чи що? Головне, що 3 долари націнка, ось плитка шоколаду, як завжди, 2 долари. Все інше. Ось підходите ви також до каси і. Ой, тут можна ще собі дещо взяти.
Взяти цукерки, цукерки, шоколад той самий і хліб.
Що? Нарешті. Я довго не заходив, все ж таки пофіксили цей баг.